Вітаю, друзі! Ви, як завжди, на каналі Земля Богом дана. Сьогодні в нас 26 вересня, і я вам хочу продемонструвати, як дає врожай сорт полуниці Альбіон. Погляньте, будь ласка, яка в нас на сьогодні полуничка є. До сьогоднішнього дня ми постійно видаляли на ній квіти і не давали їй плодоносити для того, щоб коренева система на ній розвинулась максимально. Подивіться, є по 3 ріжки на ній вже, подекуди є 4, 2, різна за розвитком. Сподіваємось, що на наступний рік вона нам дасть гарний врожай. Дивіться, яка гарна полуничка. Є й маленька, звичайно. Зараз скуштуємо. Дуже тверда. Можливо, це тому, що зараз холодно. Є кислуватий присмак, звичайно, але 26 вересня я дуже задоволений таким результатом. Підписуємось на канал. Усім гарних врожаїв. До зустрічі!